Менше доби тому у цій квартирі на третьому поверсі розігралася кривава трагедія. Жінка встромила ножа у свого гостя. Той прийшов, щоб полагодити газове обладнання, але перед цим пристав на пропозицію господарки та її знайомого хильнути чаршину. Вона стала останньою в його житті. Після цього удару, потерпівши одразу з квартири, ушов. На як знає її, вона ведеться ну, неадекватно і. Они продолжали выпивать, но ну, через 15, когда спускались вниз, обнаружили, что он лежит перед выходом с подъезда возле подвального помещения на животе, ну, без признаков жизни. Підозрювана та її знайома відтягнули тіло жертви від під'їзду. Сліди спробували знищити. Так як вона була в стані клавдопіні, і не агресивна і сказала йому, давай помоги мені винести труп. Так она заставила поли. А потім дует продовжив алкогольну ніч. При обході території явні признаки запаха хлорки і білизни. Видно, що сліди волочення, сліди крові в деяких місцях. видно, що була лісниця площадка і перший етаж площадки замитою. Жителі вулиці Калантеяни на камеру кажуть, не здивовані. Сусідка і раніше показувала свій непростий характер. Нещодавно кидалася з ножем на свого чоловіка. Йому пощастило, чого не скажеш про нинішню жертву. При осмотрі трупа було обнаружено, що у нього був похищений телефон. Телефон був обнаружений, і з'ят. У Ветва коли не тащили труп вони нього з кармана парі правоохоронці кажуть, підозрювана ризикує провести за ґратами від 7 до 15 років. В той же час подільник може обійтися лише статусом свідка. Олегендриксон Віталій Мякоходов. Програма Місто.